Доброго дня, любі друзі! Роблю для вас сьогодні підбір ось цієї казкової зими. Значить, ця схема у мене поки в електронному вигляді. Цю схему розробила у нас талановитий дизайнер Світлана Скриня Мірошнікова. Я вже не одну її схему зробила і хочу показати вам цю схему, яку я зараз буду робити. Трошечки розказати нюанси по цій схемі. Дивіться, схему ми здали в друк в понеділок. Поки нам надрукують, а я хочу, щоб ви цю схему отримали у мене до Нового року. Якщо нам друкарня перешле її завтра, так, то я її вам почну відправляти. І так, дивіться, дівчатка, ось ми дивимося на цю схему. Я працюю зараз через комп'ютер, хочу розуміти, де що, як в мене, щоб бистренько підібрати бісер, щоб уже вам починати готувати комплектацію наборів. Значить, в цій схемі йде 23 кольори бісеру. Так? Виробник дає кольори бісеру, але для мене, як я себе позиціоную, да, людину, яка створює чудові підбори, я буду не давати по цих номерах бісера. Я роблю свій індивідуальний авторський підбір. У мене буде декілька підбірів. Один буде весь в бісері, і будуть деякі, пару варіантів бісер-рубка. Значить, це ось така схема. Ось роблю, бачите, я собі її, у мене тут два монітора, я збільшила, і щоб розуміти, де який у нас бісер використовується. Для чого це мені потрібно? Для того, що деякі номера бісеру я буду розбивати, бо вони в мене і йдуть на сніг, і на кришу, і на дерево. Деякі будуть номера йти у нас на ось, якщо ми, бачите, візьмемо, і на фон, тому мені потрібно це зробити. Я буду, ось так я зараз працюю, щоб вам зробити чудовий, гарний підбір. Так, ще я хочу, хтось уже бачив, що я сьогодні зробила анонс, дівчатка, для тих, хто замовить цю схему, у мене комплектація набора буде розігруватися приз, лотерейка. Лотерейка буде безкоштовна для тих дівчат, хто купив наборами. Значить, дивіться, зараз я вам зразу покажу, що ми будемо розігрувати, щоб ви розуміли, що Хочу порадувати вас. Це буде в нас розіграш на Різдво. Ось такий органайзер. Так, органайзер коробочка. Значить, це у нас три яруса. Дивіться, зараз я покажу. Значить, перший ярус на 18 осередків. Так, це в нас перший. Це в нас другий, теж на 18. Всі, бачите, осередки у нас пронумеровані. Це буде в приз йти. Потім ось такий ящичок. Він у нас, ви сюди можете положити ниточки, бісер, ножнички, голочки, ну все. І ще є третій ярус, також на 16 осередків. Всього тут 48 осередків і 49-й ось цей здоровий. Це буде розігруватися 6 грудня. В канун Різдва Христового буде від мене ось такий маленький подаруночок. Хтось один із вас отримає ось такий набір. Тому слідкуйте за моїм розіграшем 6 січня 2023 року. От, дивіться. Бачите, це буду робити підбір. І ще сьогодні я отримала від Світланки ось таку чудову схемку. Я вам хочу просто показати. Дивіться, який розмір. Я для себе просто повісила, що я буду робити підбір. Схема тут у нас по цьому розміру 96 на 120 сантиметрів. Це, як є картина «Шоколадна ніч», а тут, ну, розроблена, ну, синя ніч, да, синя голуба. Ну, хтось вишивав шоколадну, а дизайнер вирішила таку зробити. Ця схема у нас замовлена для Люби Мотенко. Я їй буду робити підбор і буду відправляти. Не знаю, скільки Люби тут вийде, як вона його швидко вишиє, але щось мені кажеться, що пару місяців ця картина в Люби буде відшита. Ось такий чудовий, бачите, у нас підбір. І ще я вам хочу показати, дивіться, дівчатка, сьогодні мені прийшла тканюшка. Зараз, зараз, у мене тут лампа упала. Сьогодні мені прийшла тканюшка. Вибачаюсь, поки ставила лампу, бо... Так, давайте ми включимо світло.
Прийшла мені ось така тканинка. Це для мого нового процесу. Я 1 січня розпочинаю відшивати новий процес. Що це буде, поки залишається в таємниці. Я не буду говорити, що я буду вишивати. Я думаю, що ви через деякий час зрозумієте, що я шию. Вишиваю я на габардині, підклеєних флізеліном, нанесеними точечками. Ось. Чому так? Тому що це набагато легше. Тут бісер лягає рівненько. У мене часу не так багато, тому що мені ще, крім цього, ще потрібно щось робити, вам підбори. Тому я для себе прийняла таку, що я буду вишивати на габардині. Також, хто хоче у нас замовити таку тканинку, будь ласка, звертайтеся в приват чи на Viber, і ми вам її надрукуємо. Друкуємо під той розмір, який вам потрібний. Я собі надрукувала 200 на 200 клітинок. Це у нас 42 на 42 сантиметра. В общем, з 1 січня я буду вишивати ось таку нову чудову картинку. І ще повернемося до ось цієї схеми. Виробник дає 15 кольорів бісера. Я також тут буду гратись. Тут не буде 15. Добавлю, хоч Люба не говорила, що рубки вона не бачить, але я чуть-чуть, чуть-чуть рубки добавлю. Ось собі ось така буде в нас картинка. Так що слідкуйте за моєю сторіночкою. І до нових зустрічей!